Зжени два бургери з сиром. У темпі шариш.
І мені щось візьми. Чуєш, Мурка?
Ти що, заснув?
Це тільки мені сяками смердить.
Що це в сраку за ушльопок?
Ану на два кроки назад. Тобі кошаку пиво надзюрив, а ти не помітив? Назад на два кроки. І чекаю в черзі.
Дядя, завели хавало. Кров'янку пущу.
Струмок у підгузок ти пустиш, синуля. Кажу, назад відступив.
Гачок! Давай! Попиши його, не сси!
Ризикни.
Дядя напросився!
Ну, ризикни.
Підріж, суку!
Ну.
Поклади фраєра! Поклади це гівно!
Якщо почав, то давай, гачок. Нападай, а не танцюй. Це що у вас, позашкільний клуб за інтересами? Б'ємо старих, дамочок грабуємо. Ой-ой-ой, які ми круті. Усім лежати і боятись, так, хлопці? А ще ж можна до геїв подоколупуватися. Я вже застоявся, давайте якийсь ворушняк. Ану, чого стоїмо? Вперед, тільки швидко, відірвемося.
Пішов ти! Чуєш?